Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до чергової зустрічі на тему прощення. Сьогодні у нас біблійна медитація, будемо роздумувати над історією Йосифа Єгипетського і його братів. Що краще нас буде вести в напрямку примирення, прощення, зцілення, якщо не Боже Слово, не роздуми над Божим Словом. Історія Йосифа Єгипетського написана в книзі «Буття» як е, родинна сага, яка своїм сюжетом здатна позмагатися з сучасними серіалами. Історія представляє родинні відносини, які далекі від ідеалу, де є конкуренція, заздрість, чвари, ненависть. Але також в цій історії можемо побачити каяття і примирення. Е, Натхненний автор е, живе в цивілізації, <laughs> де ще не користаються зі здобутків психології, тим не менше демонструє неймовірне знання людини і людських відносин. Пропоную, щоб ми прочитали цю історію саме як родинну сагу, яка розгортається між поколіннями і яка показує дію Бога серед слабких людей. Приглянемося спочатку до передумов конфлікту, для цього відкриємо книгу «Буття». Сподіваюся, що ви всі сидите зі своїми бібліями. Відкриваємо книгу «Буття», тридцять сьомий розділ. Яків же проживав у краю, де пробував його батько, в Ханаан краю. Ось потомство Якова. Йосиф, маючи сімнадцять років, пас вівці зі своїми братами, а був він ще хлопець, із синами Білги та синами Зілпи, жінок його батька. І цей Йосиф доносив своєму батькові лихі про них вістки. Ізраїль любив Йосифа більше, ніж усіх своїх синів, бо він народився за його старости і справив йому квітчасту одежу. Брати ж його, бачивши, що батько любить його більше, ніж усіх братів, зненавиділи його, тож і неспроможні були з ним сумирно розмовляти. А ще мав Йосиф сон, і він оповів його своїм братам, через що вони ще більше зненавиділи його. Каже їм: послухайте, прошу, цей сон, що приснився мені. Сниться мені, оце в'яжемо ми снопи посеред поля. Аж тут підвівся мій сніп та й стоїть, а ваші снопи поставали навкруг нього і уклонилися моєму. То й кажуть до нього брати: чи справді ти царюватимеш над нами, чи направду володітимеш нами? І зненавиділи його ще більше за його сни та за його слова.
Снився йому ще й другий сон, він і його розповів братам. Снився мені, каже, ще один сон, що от сонце і місяць, і одинадцять зір уклонилися мені. І оповів він батькові своєму теє і своїм братам, а батько насварив його і сказав йому: що то за сон, що тобі приснився? Чи то справді прийдемо ми, я і твоя мати, і твої брати, щоби уклонитися тобі до землі? Тим-то його брати стали йому завидувати, а батько його запам'ятав собі те. Дещо уточнимо український переклад. Ось в другому вірші ми читаємо: ось родовід Якова, єврейське Еле Толедот Яакоб. Яакоб. І після такого вступу, ось родовід Якова, мала би бути згадка про найстаршого сина Рувима, а потім перелік наступних синів. Тим часом в тексті читаємо: ось родовід Якова. Йосиф, маючи сімнадцять років, пас вівці зі своїми братами, або він ще хлопець із синами Білхи та синами Зілпи, жінок свого батька. І цей Йосиф доносив своєму батькові лихі про них вістки. Єврейський текст каже «дабатам раа», тобто злі наклепи, наклепи, так? Таке представлення є дуже вимовним, бо показує упривілейовану позицію Йосифа і обминання його братів. Таке враження, що на цьому родовід закінчується. Таке враження, так якби все інше не рахувалося. Брати не згадані навіть по імені. Мали би бути перераховані після цих слів. Ось родовід Якова, так? Можемо поглянути подібні тексти в книзі Буття, в книзі Вихід, наприклад. Гляньте книгу Вихід, перший розділ хоча б. Тим часом тут ось родовід Якова, і Йосиф, маючи сімнадцять років, і так далі. Яків любить Йосифа більше, ніж усіх своїх синів, а Йосиф доносить татові на своїх братів. Яків не приховує свого ставлення до Йосифа і відверто демонструє оцю свою вибірковість в любові. Дав йому квітчасту одежу. Зараз до цього дійдемо ще. Про Йосифа читаємо, що маючи сімнадцять років, він пас овець з братами. Єврейський текст дозволяє цю інформацію прочитати на два способи. Перший спосіб – це Йосиф пас овець з братами, так як і тут є в цьому перекладі нашому. А другий варіант – Йосиф пас своїх братів також. <laughs> Справа в тому, що перед словом братами маємо прийменник ет. Ет – це так звана нота акузатива в акузативі єврейській мові. Тобто вказує, що наступне слово буде в знахідному відмінку. Тобто Йосиф був пастирем кого, чого, кого що, так? Е, братів.
Ну і здається, що з цілого контексту <laughs> і одне, і друге можемо прийняти, що дійсно і Йосиф і пас з братами, і пас братів, і доносив потім, як ці брати пасуться. Ізраїль любив Йосифа більше, ніж усіх своїх синів, бо він народився за його старости і справив йому квітчасту одежу. Будемо постійно черпати з єврейського тексту. Кетонет пасім. Пас значить такий шматок, частина, йдеться про туніку так, з такого східнього гардеробу, яка складається з різних частин, які накладаються одна на одну. Так, то воістину така королівська одежа. Наприклад, в книзі пророка Ісаї цей вираз означає туніку Еліякима, який був поставлений над царським домом, був візиром. Натомість в книзі Вихід і в книзі Левіт цей вираз означає одяг священника. Можемо собі уявити, яку позицію займав молодий Йосиф в родині Якова, був як візир для королівського двору. Тому не дивно, що брати зненавиділи Йосифа і не могли з ним спокійно розмовляти. Йосиф, звісно, цим не переймався і час від часу доливав оливи до вогню, провокуючи ще більшу неприязнь з боку братів. А ще мав Йосиф сон, і він оповів <laughs> його своїм братам, через що вони ще більше зненавиділи його. Каже їм: послухайте, прошу, цей сон, що приснився мені. Сниться мені, оце в'яжемо ми снопи посеред поля, а тут підвівся мій сніп та й стоїть, а ваші снопи поставили, поставали навкруг нього і уклонилися моєму. Та й кажуть до нього брати: чи справді ти царюватимеш над нами, чи направду володітимеш нами? І зненавиділи його ще більше за його сни та за його слова. Дорогі мої, тут мусимо мати на увазі е, таку близьку східню ієрархію. Маємо тут таке е, суспільство кланове, де є чітка ієрархія, де батько є, ну, абсолютно постаттю святою недоторканою. Так? Сказати, що батько буде мені поклонятися, ну, це взагалі немислимо. Сказати, що інші брати, які є старшими, будуть мені поклонятися, це абсолютно немислимо в, то, в тій ментальності. Пригадаю, що згідно тих е, звичаїв, первородний син отримував дві третіх спадщини батька, а одна третя розділялася на всіх інших. Розумієте? Тому, коли Йосиф розповідав <laughs> такі сни, ну то не дивно, що брати хапалися за серце, що Яків сивів на очах після того, як почув про ті сни.
Ну і, власне, після того, як брати зненавиділи Йосифа ще більше за його сни, ну то, то Йосиф мав би трохи пригальмувати. Але де там? Де там? Снився йому ще й другий сон, і він його розповів братам. Снився мені, каже, ще один сон, що ото сонце, місяць і одинадцять зір уклонилися мені. І оповів він батькові своєму теє і своїм братам, а батько насварив його і сказав йому: що то за сон тобі приснився? Чи то справді прийдемо ми, я і твоя мати, і твої брати, щоби уклонитися тобі до землі? Тим-то його брати стали йому завидувати, а батько те запам'ятав. Йосиф настільки вів себе провокуючи, що вже батько мусив втрутитися. Вже батько мусив його якось, ну, насварити. Далі читаємо наступне. Та пішли його брати пасти вівці свого батька в Сихем, а Ізраїль сказав до Йосифа: чи не пасуть твої брати вівці в Сихемі? Йди лишень, я й тебе пошлю до них. Він же відповів йому: я тут. І сказав батько до нього: піди но подивися, чи гаразд із твоїми братами, чи гаразд із вівцями, та принеси мені вістку. Та й послав його з долини Хеврону, і він пішов у Сихем. Зустрів його якийсь чоловік, він бо блукав у полі. Цей же чоловік спитав його: чого шукаєш? Він же відповів: братів своїх шукаю. Скажи мені, будь ласка, де вони пасуть? А чоловік відповів: вони пішли звідсіля, чув, бо, як казали, ходімо в Дотан. І пішов Йосиф за своїми братами і знайшов їх у Датані. Вони ж угледіли його здаля, і, заки він до них наблизився, змовилися до нього, щоб його вбити. Спробуймо трішки застосувати тут алегорію. Звісно, ці тексти написано в такому історичному жанрі, такої історичної новели, але ми через різні значення можемо щось глибше там побачити. І так Дух Святий теж діє, що різні, скажімо, поверхневі записи дозволяють нас зазирнути в духовну глибину. Аж тричі в трьох віршах автор згадує назву Сихем. Місцевість Сихем, власне, куди брати пішли пасти скот. І ця, ця місцевість має своє значення. Шекем значить рамена, верхня частина плечей. На, власне, на цю частину плечей кладеться одяг або тягар. Наприклад, Ревека несе дзбан води, читаємо в книзі Буття двадцять чотири п'ятнадцять, власне, на раменах Шекем. Бог покладе ключ Давидів на рамена Еліякима, Шекем, Ісая двадцять два двадцять два. Також Псалом двадцять один тринадцять містить одне дуже цікаве значення цього виразу Шекем. Бо ти обернеш їх до втечі, напнеш їм у вічі лука твого. Натомість в єврейському тексті читаємо: ти обернеш їх як рамена. Мова про такий поворот подій, коли хтось показав свої плечі, свої рамени, тобто почав втікати. втікати. Брати, які йдуть пасти овець в Сихемі, виражають певну поставу Втечі від свого брата. Прикро їм це, тікають вони, не хочуть вони вирішувати цих питань. Їхні рамена не готові брати такий собі тягар, яким був Йосиф. Щоб збагнути це глибше, пригадаймо, а що такого трапилося в Сихемі і, власне, що пов'язано з історією Якова і його синів. В книзі Буття в тридцять четвертому розділі читаємо, як Сихем, володар того міста, назва якого походить, власне, від назви цього володаря, допустився важкого злочину, зґвалтував Діну, доньку Якова, сестру Йосифа і його братів. І тоді Юда і Симеон намовили мешканців Сихему до обрізання, мовляв, тільки тоді вони зможуть віддати Діну заміж за Сихема. І коли ці мешканці Сихему обрізались і лежали, скажімо, в такій слабкості, ну, бо то кілька днів, здається, гарячка і так далі, то Юда і Симеон прокралися в місто і повбивали усіх чоловіків, і також Сихема. Маємо Старий Завіт, кровна помста, маємо, власне, таке суспільство, <laughs> і, власне, Бог серед такого е, народу, серед такої історії являється. Одним словом, Сихем, ну як би то сказати, не було якоюсь найближчою поляною для випасу овець. Це місто, яке воно було пов'язане з прикрістю. Але брати Йосифа готові піти навіть було в такі околиці, де, скоріш за все, їх ненавиділа не одна жінка, щоб тільки не бачити Йосифа. Коли Яків кличе Йосифа і посилає його до братів, той відповідає: «Ось я, я тут!» Це урочиста форма вираження готовності. В Святому Писанні вона вживається, коли хтось відповідає на заклик Божий, на Боже покликання. Піти до братів, а потім принести татові якусь вістку, а ми пам'ятаємо, які вістки приносив Йосиф. Ну, це була для нього надважлива місія. Ну, це було, ну, як покликання. Так. Зустрів його якийсь чоловік, бо Йосиф блукав в полі. Цей же чоловік спитав його, чого шукаєш? Інколи Господь посилає нам когось, який дозволяє задуматися, чого насправді я шукаю в цій історії, чого я насправді шукаю у відносинах, чого я насправді шукаю в своєму житті. Так, чого шукаєш? А Йосиф відрік: братів своїх шукаю. Скажи мені, будь ласка, де вони пасуть? Що це за чоловік, який зустрів Йосифа? Звернімо увагу, він тут такий анонімовий. Відкриємо на хвильку книгу Буття, шістнадцятий розділ, де Сара прогнала свою служницю Агар. Ну і Агар пішла в пустелю. Зустрів її ангел Господній коло джерела в пустині, коло джерела, що при дорозі до Шур, і сказав: Агаре, рабини Сараї, звідкіля йдеш і куди прямуєш? Вона ж відповіла: від Сараї, моєї господині, тікаю.
Господь посилає ангела або людину на шлях, яким хтось прямує, в даному випадку Агар, Йосиф, і ставить конкретне запитання: куди йдеш, кого шукаєш, чого шукаєш, звідкіля йдеш? Такі запитання но дозволяють усвідомити найглибші потреби серця. Йосиф відповідає: братів своїх шукаю. Хоча між Йосифом і братами були непрості відносини, Йосиф шукає братів, шукає любові, шукає прийняття, шукає відносин. А чоловік відповів: вони пішли звідсіля, чув був, чув бо я, як казали, ходімо в Дотан. І пішов Йосиф за своїми братами і знайшов їх у Датані. Е, такий е, єпископ, святий Кесарій з Арль, перекладає, що слово «датан» означає дефекцію, тобто брак. Ну і каже, що дійсно був брак в стосунках, в яких панувала ненависть. Але, скоріш за все, ця етимологія невірна. Дотан можна перекласти як два джерела, дотаїн. Що мала би означати ось ця географія? Можливо, вона вказує на якісь глибші духовні істини. Но приходить такий момент, коли хтось тікає від своїх тягарів, шукає джерело, шукає насичення. Людські відносини – це, власне, боротьба між Сихем і Дотаїн. З одного боку, це тягар, хрест, який потрібно взяти на свої рамена, шекем. З іншого, ну, це пошуки наповнення власного серця, пошуки джерела. Вони ж угледіли його здаля, і заки він до них наблизився, змовилися на нього, щоб його вбити. Тож казав один до одного: он іде той сновида, ходім та й убиймо його, та й вкиньмо його в якусь копанку і скажемо, лютий звір пожер його. Тоді побачимо, що буде з його снів. Почув це Рувим і врятував його з їхніх рук, сказавши: не вбиваймо життя. Далі Рувим сказав до них: не проливайте крови, вкиньте його в ту копанку, що в пустині, але руки на нього не покладайте, не накладайте. Це так, щоби його врятувати з їхніх рук і повернути його батькові. Чому саме Рувим заступається за Йосифа? Тому що старший, можливо, більш зрілий, здається, що не з цієї причини. Для цього, щоб це зрозуміти, потрібно нам повернутися трішки раніше, до тридцять п'ятого розділу книги «Буття». І з цього розділу ми дізнаємося, що Рувим допустився страшного злочину по відношенню до свого батька. Він зліг з Білгою, наложницею свого батька. Читаємо тридцять п'ять двадцять один. І Яків про це дізнався. І тепер бачимо Рувима, який намагається врятувати Йосифа, і мета його дій чітко вказана автором, щоб його врятувати з їхніх рук і повернути його батькові. З поведінки Рувима виникає важливий висновок. Той, хто бачить власні гріхи, має свідомість власних гріхів, буде рятувати інших, допомагати іншим.
І коли Йосиф прийшов до братів, вони здерли з нього квітчасту одежу, що була на ньому, взяли його та й вкинули в копанку. Копанка ж була порожня, води не було в ній. І посідали вони їсти. Коли ж підвели свої очі, бачать, аж ось іде валка ізмаїлітян з Гілеаду, а верблюди їхні несуть бурштин, бальсам та ладан, ідуть і везуть усе те в Єгипет. Тоді каже Юда до своїх братів: що нам з того, що вб'ємо нашого брата і прикриємо його кров? Нумо продаймо його ізмаїлітянам, рука ж наша нехай не буде на ньому, бо він наш брат, наше тіло. І послухали його брати. Ішли ж мимо мідіянські люди, купці, а вони витягнули Йосифа з копанки та й продали ізмаїлітянам за двадцять срібняків, а ті повезли його в Єгипет. Після Рувима бачимо Юду, який заступається за Йосифа. Чому Юда? В наступному розділі можемо прочитати про Юду, який не виконав свого обов'язку Гоеля, дівера, перед Тамар, перед своєю невісткою. І хоча тридцять восьмий розділ слідує за оповіданням про продажу Йосифа, однак з контексту ми можемо побачити, що він розповідає про події, які сталися раніше. Так якби автор хотів сказати: о, зачекайте, я тут ще дещо хотів вам розповісти про Юду. Чому такий висновок, висновок можемо зробити? Ну, бо читаємо про двох синів Юди, які виросли, одружилися на жінці, яку звати Тамар. Тобто, ну, звісно, це відбувалося раніше. Однак чинили зло в очах Господніх. Так, заохочую прочитати книгу Буття, тридцять восьмий розділ. Ер і Онан чинили зло в очах Господніх, і Господь убив їх. Третього сина, якого звали Шела, Юда побоявся віддавати Тамар. Тож каже Юда Тамарі, своїй невістці: сиди вдовою в домі свого батька, доки не виросте Шела, мій син. Бо думав собі, якби ж то не вмер і цей, як його брати. Пішла ж Тамара додому свого батька і відтоді сиділа там. Шела виріс, а Юда не виконував свої обіцянки, тому Тамар пішла на хитрість, переодягнулася повією, так, щоб Юда її не впізнав, і звабила його, але перед цим взяла в нього заставу, печать, мотузку і палицю. І коли Тамар завагітніла, Юда поставив її перед судом, бо не знав, що вона завагітніла від нього, і Тамар у своє оправдання сказала: від чоловіка, чиї, чиї оці речі я зачала, і додала: пізнавай, будь ласка, чиї оці речі, печатка, мотузка і палиця. Тоді, тоді Юда пізнав їх і сказав: вона слушніша від мене, справедливіша від мене, бо я не дав їй Шелу мого сина. Коли ж настав їй час зродити, ось близнята в її лоні, і як вона породила, висунуло одне ручку, а повитуха схопила і прив'язала до ручки червону нитку, кажучи: це вийшло перше.
Та й сталося, коли воно назад потягнуло, потягло ручку, аж тут його брат вийшов, і каже вона: як же ти прорвався? І назвала його ім'я Перес. Потому ж вийшов його брат, у якого на рученяті була червона нитка, і дала йому ім'я Зера, Зерах. Бачимо знову ту саму істину. Юда має свідомість власних гріхів, тому заступається за Йосифа. Ну і далі читаємо. Тоді повернувся, повертаємося знову до тридцять сьомого розділу. Тоді повернувся Рувим до ями, аж нема Йосифа в ній. Він роздер на собі одіж. І, прийшовши до братів, каже: хлопця нема, а я куди піду? І взяли вони одежу Йосифа, зарізали козенята і намочили одежу в крові. І послали квітчасту одежу батькові зі словами: це ми знайшли, пізнавай, чи одежа твого сина, чи ні. Пізнав він її і сказав: одіж мого сина, звір лютий пожер його, роздер, напевно, Йосифа. Тоді Яків розірвав на собі одежу, накинув на бедра волосяницю та й сумував за своїм сином довго. Посходилися всі сини та всі його дочки розважати його, але він був невтішний, тільки говорив: зійду, бо сумуючи до свого сина, до Шеолу. І плакав за ним його, за ним його батько. А мініяни продали Йосифа в Єгипті Потіфарові, двірському вельможі фараона, начальникові варти. Звернімо увагу, дорогі мої, яким чином брати імітують смерть Йосифа. Посилають батькові одежу Йосифа, ту саму одежу, яка відрізняла стосунки батька до них і до Йосифа, ту саму одежу, яка вчинила Йосифа упривілейованим татовим сином, який пас і доносив на своїх братів. Пас овець з братами і пас братів. Книга Буття в цій біблійній новелі показує дуже важливі життєві правди. Багато конфліктів і непорозумінь беруть свій початок в первісній боротьбі за батьківську увагу, за увагу батька, за увагу матері. І часто конфлікти з іншими людьми в дорослому житті є віддзеркаленням дитячих ревнощів до брата, до сестри, ем, якоїсь кривди, власне, щодо батьків. Багато ситуацій нашого тепер своїм корінням сягають нашої історії. Але добра новина полягає в тому, що Бог входить в цю історію, щоб її зцілити. І побачимо це більш детально у наступних розділах. Дякую вам за увагу. Заохочую написати в коментарях ваші спостереження щодо цієї біблійної історії. До зустрічі!